В залежності від того, на якій платформі у вас зроблений інтернет-магазин, розрізняють різні методи встановлення аналітики на сайт. Інтернет-магазини або інші сайти найчастіше роблять, використовуючи конструктори OpenCart або WordPress, використовуючи SaaS рішення, такі як Хорошоп, Shopify, Prom, ShopExpress та інші, або роблячи самописні сайти. Особливості, відмінності, а також найпопулярніші помилки при встановленні аналітики на сайт розглянемо у цьому відео. Дивіться до кінця. Взагалі треба розуміти, що будь-який метод встановлення аналітики зводиться в кінцевому випадку до того, що на сайт встановлюється певний фрагмент коду, який ви зараз бачите на екрані. Якщо у вас сайт самописний, то щоб знайти цей фрагмент коду, потрібно зайти в меню «Адміністратор», знайти потоки даних, вибрати необхідний потік даних, пролистати до кінця сторінки і знайти там вказівки щодо тега. У вікні, що завантажилося, вибрати вкладку «Установити вручну». Тут знаходиться фрагмент коду, який необхідно встановити на сайт, а також інструкція для програміста, куди його потрібно встановити. І це найкращий метод для встановлення аналітики на самописні сайти. Ще один метод встановлення аналітики для самописних сайтів – це через Google Tag Manager, але про нього ми поговоримо пізніше. Самописних сайтів лише декілька відсотків від усієї кількості. Розвиток технологій веде до спрощення, тому з'являються конструктори сайтів та SaaS рішення. Якщо для розробки сайту ви використовували такі SaaS рішення, як Хорошоп, Shopify, ShopExpress чи Prom, тоді для встановлення аналітики вам в адмінці сайту необхідно знайти лише відповідний розділ та прописати у відповідному полі ідентифікатор аналітики. Встановлення самого фрагменту коду система зробить замість вас. Наприклад, в Хорошопі цей розділ називається «Маркетинг», маркетингові сервіси, і потрібно знайти Google Tag, де відповідно прописується ідентифікатор відстеження, тобто ідентифікатор Google Analytics чотири. Прописуємо тут ідентифікатор, вставляємо «Увімкнути», «Зберегти» та «Вийти». Для платформи Prom потрібно зайти в розділ «Аналітика», вибрати інструменти веб-аналітики і в коді підтвердження для Google Аналітики вставити ідентифікатор відстеження аналітики, натиснути «Зберегти зміни». Також абсолютно більшість SaaS рішень, крім платформи Prom, дозволяють встановлювати аналітику через Google Tag Manager, але про нього поговоримо пізніше. Якщо ваш сайт зроблений на конструкторах OpenCart чи WordPress, то тут існують три методи встановлення Google Аналітики. З однієї сторони, це конструктори, в яких можна редагувати код. Тому, якщо у вас є програміст або ви вмієте вносити самостійно незначні зміни в коді на сайті, то ви можете встановити код Google Аналітики відповідно до того, як ми показували це на початку відео. З іншої сторони, для того, щоб полегшити життя маркетологам та підприємцям, які самостійно займаються налаштуваннями, існує безліч модулів, які перетворюють OpenCart чи WordPress на Prom чи Хорошоп. В тому сенсі, що в модулі достатньо прописати лише ідентифікатор аналітики і все. Додатково встановлювати код не потрібно. За вас це вже зробить модуль.
До речі, компанія K два разом з партнерами розробили спеціальний модуль для WordPress і OpenCart, який називається eCommerce Event and Feeds for Google and Facebook. Він дозволяє не лише швидко і легко встановлювати аналітику, але й інші рекламні ресурси, наприклад, тег ремаркетингу, Google Tag Manager, Facebook Pixel, а також формує фіди для товарної реклами в Google і Facebook. Посилання на модулі та промокод на знижку залишу в описі до цього відео. Качайте і користуйтеся. Останнім методом встановлення аналітики на сайт є використання Google Tag Manager. Спочатку потрібно встановити Google Tag Manager на сайт, а встановлюється він аналогічним чином, як і аналітика, тобто або через фрагмент коду на сайт, або через прописання ідентифікатора у відповідному розділі адмінки сайту. Про встановлення Google Tag Manager є окреме відео на нашому каналі, посилання справа вгорі. Дивіться, переглядайте. Після того, як Google Tag Manager встановлений на сайті, потрібно в робочій області зайти в теги, натиснути «Створити», у конфігурацію тегу вибрати Google Analytics, вибрати тег Google і прописати ідентифікатор у відповідному полі Google Analytics чотири. В тригерах потрібно задати All Pages, додати і задати назву нашого тегу. Натиснути «Зберегти» і після цього натиснути «Надіслати і опублікувати тег». Таким чином встановлюється аналітика через менеджер тегів Google. Уважні з вас могли помітити, що при створенні конфігурації тегу Google Analytics є тег Google, а є тег Google Analytics подія Google Analytics чотири. Так от, для того, щоб встановити аналітику на сайт, необхідно використовувати лише тег Google. А тег подія Google Analytics чотири використовується тоді, коли ми хочемо вже налаштувати користувацькі події, які будуть допомагати нам відслідковувати поведінку користувачів на сайті. Наприклад, клік по номеру телефону, відправка форми або завантаження файлу. Відео про налаштування подій в Google Analytics чотири з'являться в нас на каналі найближчим часом. Підписуйтесь, щоб не пропустити. Підсумуємо, якщо у вас самописний сайт, вам доступні два способи встановлення аналітики на сайт. Це через встановлення коду напряму або з використанням Google Tag Manager. Якщо ви використовуєте конструктори OpenCart або WordPress, то вам доступні три методи встановлення аналітики на сайт. Це, знову ж таки, через код на сайті, через спеціальні модулі або з використанням Google Tag Manager. І якщо ви використовуєте SAAS рішення, то вам доступні два методи встановлення Google Analytics на сайті. Це через прописання ідентифікатора у відповідному розділі в адмінці сайту і, знову ж таки, через використання Google Tag Manager. І тепер про найпопулярнішу помилку встановлення аналітики, про яку я згадував на початку. Для коректної роботи аналітики необхідно використовувати Тільки один метод встановлення аналітики на сайт. Наприклад, якщо у вас самописний сайт і ви встановили аналітику через фрагмент коду, додавши його на сайт, то додатково встановлювати аналітику через Google Tag Manager не потрібно. Якщо у вас конструктори OpenCart або WordPress і ви встановили аналітику через використання модуля, тоді відповідно не потрібно встановлювати аналітику через прописання коду на сайті чи через Google Tag Manager. Використання одночасно декількох методів встановлення аналітики призведе до того, що дані в аналітиці будуть задвоюватися, що негативно вплине на прийняття маркетингових та управлінських рішень. До речі, як аналізувати дані в аналітиці і які рішення приймати на їх основі, ми розповідаємо на спеціалізованому поглибленому курсі G A чотири Pro for E-commerce. Посилання на курс залишу в описі до цього відео. Переходьте, купуйте, приєднуйтесь. Поставте лайк, якщо це відео було для вас корисним. Підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні випуски. До зустрічі!